Пропустили автобус, уже пішов. Прийдеться почекати. Ну нічого, почекаємо. Таксі зараз дуже дорого. Та й не завжди воно приїжджає. Неможливо замовити. Постійно відмова. В столиці ціни взлетіли. Думала, може, хтось буде їхати. Ніхто не відкликнувся. Ну, я вам скажу, за стільки років, може, пару раз мене Світа брала і підвозила. А так я не пригадаю такого випадку, щоб хтось запропонував поміч. Я така, що не завжди ще й скористаюсь. Не люблю бути залежною.